Шановні батьки, я для вас підготувала сьогодні вправи для розвитку зв'язного мовлення. Ці вправи ви можете виконувати вдома і спеціально підібрала матеріали, які можуть бути вдома у кожного. Перша вправа називається «Чарівний мішечок». Для цієї вправи вам потрібен мішечок або кульок якийсь непрозорий, або коробка. Ви складаєте туди матеріал. В нашому випадку це були шкільні предмети. І дитина повинна зрозуміти, що саме знаходиться в мішечку, назвати його. Можна спитати, для чого цей предмет, що ми з ним робимо і який він. Це збагачує словниковий запас дитини, тактильні відчуття у дитини. З цими предметами ми можемо зробити декілька вправ. Ми ще взяли тарілочку і вчилися використовувати прийменники. Поклади на тарілку, поклади біля тарілки. Дитина повинна промовити, що вона зробила. З наступною вправою ми можемо гратися як з картками, їхати в метро, в автобус. Якщо ми сидимо, у нас немає карток, то ми граємо в гру «Що я бачу?» І кажемо, це предмет, він зелений, рухається. І дитина повинна зрозуміти, що вона бачила, і потім задає вам таку ж саму загадку. В нашому випадку це була гра з картками. Дитина спочатку називала, що це є, так, назвала всі картки, а потім я задавала описові питання дитини, а потім дитина мені. Тут класно грати в парах, тому що дитина відчуває, що він на рівні з дорослим, в рівних умовах, і тому підтримується такий емоційний контакт з батьками. Також можна з картками грати «Хто я», перекласти ось так, витягнути і там я предмет, я зелений, я червоний, і також вгадувати, що зображено на картинці. Наступна гра називається «Що в коробці?». Для цього нам потрібна коробка, це може бути глибока тарілка, це може бути піднос. Ви кладете якісь картинки, якісь предмети, і дитина повинна знайти, що знаходиться в коробці. При цьому казати «Я знайшов собаку», «Я знайшов кота». Тут ми відпрацьовуємо саме відмінювання іменників і розгорнуте мовлення. І потім ми також можемо, яка собака, які чоботи, для чого вони потрібні. Ми можемо також робити мовлення більш розгорнутим.